Вітаю, шановні поціновувачі історії аграрної техніки на каналі Farm Focused. Сьогодні ми занурюємося в епоху перших кроків механізації українського села, щоб розкрити неймовірну історію народження першого серійного трактора з гордим ім'ям «Запорожець». Ви готові дізнатися, як чотири сміливих інженери втілили мрію про поле без важкої ручної праці? Тоді вирушаймо у цю захопливу мандрівку крізь час. У буремні 20-ті роки минулого століття, коли Україна, зранена війнами та революціями, тільки-но починала підійматися з руїн, однією з найгостріших проблем залишалося відродження сільського господарства. Тисячі селянських родин змушені були обробляти землю дідівськими методами, використовуючи плуги та коней. За кордоном вже гуркотіли перші механізовані помічники – трактори, але для нашої країни це було чимось далеким, майже нездійсненим. Власного тракторобудування в Радянському Союзі ще не існувало. І ось у 1921 році в самому серці козацького краю на Запоріжжі, в невеликому селі з колоритною назвою Кічкас, відбувається справжнє диво, народжене народною кмітливістю та гострою потребою. Місцеві майстри-самоучки, натхненні ідеєю полегшити свою важку працю, не маючи жодних креслень, буквально з підручних матеріалів та вцілілих післявоєнних деталей, створюють першу ластівку української механізації – трактор, який вони з гордістю називають «Запорожець». Цей первісток мав незвичайну конструкцію з одним великим ведучим колесом позаду та, ймовірно, двома меншими спереду для підтримки. Його серце билося завдяки простому, але надійному двигуну, пристосованому для роботи на дешевій сирій нафті паливі, доступному кожному селянину. Це була справжня іскра надії, символ незламного прагнення українського народу до прогресу. Чутка про цей дивовижний винахід швидко рознеслася округою і, зрештою, досягла вух керівництва Токмацького заводу «Червоний прогрес». Це підприємство мало певний досвід у машинобудуванні, і ідея механізації сільського господарства знайшла там гарячу підтримку. Вже у 1923 році перший запорожець Кічкаса потрапляє на потужності цього заводу.
Саме тут починається вже не кустарне виробництво, а справжнє народження першого серійного українського трактора. За цю амбітну справу беруться чотири талановиті інженери, чиї імена назавжди вписані в історію вітчизняного тракторобудування. Йосип Якович Мамонт, ініціатор проекту, Іван Григорович Лобойко, провідний конструктор, Олександр Семенович Золотарьов, відповідальний за розробку ключових вузлів, та Іван Петрович Філіповський, організатор серійного виробництва. Саме їхній колективний розум, їхня невтомна праця та віра в майбутнє українського села стали рушійною силою для створення першого серійного запорожця. Отже, яким же він був, перший серійний запорожець 1923 року? Це був міцний, невибагливий триколісний агрегат, справжній богатир українських полів. Два невеликих, але міцних залізних колеса впевнено тримали його передню частину, а позаду височило одне величезне ведуче колесо з розвиненими ґрунтозачепами, що забезпечувало необхідну тягу на важких ґрунтах. Його серцем став простий, але надійний одноциліндровий двотактний нафтовий двигун «Тріумф». Запуск цього двигуна був справою нешвидкою і вимагав попереднього розігріву спеціальної запальної головки – калоризатора протягом 15-20 хвилин. Спочатку потужність двигуна становила 12 кінських сил, але згодом її вдалося збільшити до 16. Цікаво, що трактор не мав звичної коробки передач, рухаючись з однією фіксованою швидкістю – близько 3,6 км на годину. Крутний момент від двигуна до ведучого колеса передавався за допомогою простої та надійної фрикційної муфти, де в якості фрикційного матеріалу використовувалася сириця, недублена шкіра. Керування трактором здійснювалося за допомогою рульового колеса, а зупинка – простим вимкненням двигуна. Головний принцип конструкторів полягав у максимальній надійності, простоті обслуговування та ремонтопридатності в умовах сільської місцевості. Перші запорожці гордо вийшли на українські чорноземи, щоб довести свою цінність. Вони хоч і не відрізнялися високою швидкістю, але з непереборною впертістю тягнули плуги, боронували ниви, полегшуючи тисячам селян важку ручну працю та відкриваючи нову еру в історії українського землеробства. За свою оригінальну та вдалу конструкцію, якісну збірку та продемонстровані в роботі продуктивність і тягові зусилля, Токмацький завод «Червоний прогрес» навіть був удостоєний почесного диплома першого ступеня. Це було справжнє визнання першого українського трактора. І тут ми підходимо до неймовірно зворушливої та легендарної історії, яка передавалася з покоління в покоління. Розповідають про справжнього героя полів з Чернігівської області Івана Роскота, який став живим символом надійності та довговічності першого запорожця.
Він беззмінно працював на своєму вірному залізному коні протягом неймовірних 34 років, з 1924 аж до 1958. Уявіть собі, майже 4 десятиліття безвідмовної служби. А в суворі роки Другої світової війни цей справжній патріот, ризикуючи життям, розібрав свого запорожця, законсервував кожну деталь та закопав його в землю, щоб врятувати від німецьких загарбників. І після звільнення Чернігівщини, коли рідна земля знову зітхнула вільно, деталі викопали, трактор зібрали, і він знову вийшов у поле, продовжуючи чесно служити людям. Ця історія не просто технічна біографія машини, це справжній гімн незламності українського духу та вірності своїй землі. Перший український трактор «Запорожець» – це не просто сторінка в історії аграрної техніки. Це яскравий символ незламної волі українського народу до прогресу. Це втілення мрії про поле, де важку ручну працю замінить могутня сила машин. Його проста, але геніальна конструкція, народжена в складних історичних умовах, заклала міцний фундамент для подальшого розвитку вітчизняного тракторобудування. І хоча сьогодні на полях працюють зовсім інші, більш потужні та технологічно досконалі машини, пам'ять про першого запорожця назавжди залишиться в серцях українських аграріїв як символ першого, але такого важливого кроку на шляху до механізованого майбутнього. Друзі, якщо вас вразили першого українського трактора «Запорожець», якщо ви відчули гордість за наших інженерів-першопрохідців та простих механізаторів-героїв, обов'язково ставте лайки цьому відео, діліться ним з друзями та підписуйтеся на канал Farm Focused, щоб разом з нами продовжувати досліджувати захопливий світ аграрної історії та техніки. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цього легендарного первістка українського тракторобудування.